Усім привіт! Сьогодні ми будемо продовжувати вивчати мову програмування C плюс плюс. Це заняття буде посвячене практичному завданню, на якому ми постараємося згадати весь вивчений матеріал, який був до цього. Також ми попрактикуємося в створенні задачі і вирішенні її як математичним шляхом, так і програмуванням. Тобто ми побудуємо логічну модель даної задачі, після чого зробимо її в програмі, тобто за допомогою коду. Наша задача є такою. Нам необхідно створити масив, який буде складатися з десяти або двадцяти елементів, тобто в цих межах. Можна, звісно, використовувати й більші числа. Далі ми будемо використовувати random для того, щоб заповнити даний масив елементами від одного до п'ятнадцяти включно. Після чого користувач буде вводити число. Дане число також може бути рандомним. Програма ж має перевірити даний масив та знайти такі два елементи, які в сумі будуть давати введене число. І звісно ж, якщо такого числа не знайдеться, тобто таких елементів не знайдеться, то ми скажемо, що їх немає в даному масиві. Давайте розберемо цю програму, як ми будемо її взагалі записувати. Отже, давайте працювати все по пунктах. Наша програма в першу чергу вимагає, щоб ми створили масив. Отже, першим пунктом у нас є створення масиву. Значить, створити масив. Далі розберемося цей етап. Створення масиву з того, що ми вивчали, воно заключається в чому? Ми маємо вказати розмір масиву, після чого створити сам масив. Створити масив. Наступним пунктом у нас є заповнити його рандомними числами від одного до п'ятнадцяти. Пункт два. Заповнити масив. Значить, оскільки ми використовуємо рандомні числа, нам потрібно використати сам по собі random.
Тобто підключити всі необхідні бібліотеки, а також методи, які будуть використовуватися під час присвоєння. Далі, оскільки ми проходимося по всіх елементах, адже ми всім елементам масиву маємо надати якесь значення. Для цього будемо використовувати цикл for. Тобто за допомогою циклу for присвоюємо значення. Присвоюємо значення масиву. Наступ, наступний пункт. Вводимо якесь число. Третій пункт. Введення числа. Тут ніякого підтексту немає, ми просто маємо його ввести. Наголошую, що будемо використовувати цілі значення. А якщо ми будемо використовувати дробові значення, нічого не поміняється, крім типу самого масиву. Далі. Ми маємо пройтися по всіх елементах масиву, після чого перевірити, чи якісь два елементи даватимуть в сумі наш введений результат, тобто наше число. Значить, четвертий пункт – пошук чисел. Як ми будемо перевіряти? Ми беремо наше, наше число з масиву, припустимо, перше. Беремо елемент масиву. Далі ми перевіряємо, чи сума цього елементу з наступними елементами масиву будуть рівні, ну, чи буде ця сума рівна, точніше, введеному числу. Перевіряємо, чи сума елементу з іншими елементами дорівнює введеному числу. Як це буде відбуватися? Оскільки ми обираємо перший елемент, напишу це як масив нульового елементу, пам'ятаємо, індекс нуль відповідає за перший елемент. Плюс масив індекс один буде рівне число.
If. Далі у нас має йти перевірка наступна. Чи в нас буде нульовий плюс другий? Наступне вже буде нульовий плюс третій. І так, ми перевіряємо нульовий елемент з всіма іншими елементами масиву. Після чого ми переходимо до другого елементу. Тобто буде вже M один плюс M два, M один плюс M три і відповідно так далі. Як бачите, в нас буде змінюватися перший індекс тут, відповідно, а також будуть змінюватися індекси тут. Але зауважте, що якщо ми в першому випадку починали з одиниці, в другому випадку починали з двійки, в третьому випадку ми будемо починати вже з трійки. Тобто кожного разу наш елемент буде зменшуватись на одиницю. Точніше, збільшуватися, а елементів зменшується. Це пов'язано з тим, що немає сенсу перевіряти перший плюс другий, ну і відповідно другий плюс перший, адже це одні й ті ж самі елементи, просто записані в різних порядках. Виходить, що для такої перевірки нам буде необхідно використовувати два цикли. А перший буде змінювати індекс першого елементу, тобто ми будемо казати індекс першого елементу. Всередині використовуємо другий цикл, який буде змінювати індекс другого елементу. І аж всередині у нас буде використовуватися if, який перевіряє суму. Перевіряє суму. І останній пунктик, який у нас є, це виведення, чи є така сума, чи немає такої суми. Тобто ми створимо якусь зміну, яка перевіряє, чи є сума, чи немає суми. Це у нас, здається, пункт п'ять. Зміна суми. Вона з самого початку буде в нас false, тобто, яка каже, у нас такої суми не знайдено. І якщо в нас буде знайдена сума, то ми скажемо, що тут буде зміна Рівна вже true. В кінці після цього циклу ми будемо робити вже перевірку, чи була зміна false, чи була true. Тобто після зациклень, закінчення циклу ми пишемо if і питаємося там зміна true або false, і відповідно виводимо інформацію. Якщо це є, а, якщо сума знайдена, нічого виводити не потрібно, ми виведемо ці елементи. А якщо зміна а, такої суми не знайшли, то ми будемо казати елементів не знайдено. Давайте будувати логіку даної програми відповідно згідно цього плану. Отже, розпочинаємо з того, що ми створюємо масив. Відповідно, створення масиву в нас буде відбуватися за такою логікою. Ми створюємо зміну, яка буде розміром. А створення зміни для розміру використовується, щоб ми не змінювали це число декілька разів в програмі. Легше буде поміняти це в одній зміні, чим в декількох, ну, в декількох місцях програми. Пам'ятаємо, що варто використовувати константне значення, і розмір це є ціле число, тому ми пишемо тип integer, хоча достатньо будь-якого іншого типу з цілими числами. Назвемо зміну розміром і вкажемо, хай буде там двадцять елементів. Далі ми створимо масив з даним розміром. Звісно, нам не потрібно його заповнювати зараз, тому ми просто використовуємо саме створення. Що ж, давайте будемо заповнювати цей масив. Ну, нагадую, що для заповнення масиву нам потрібно рандомні числа. Для рандомних чисел ми підключаємо відповідну бібліотеку. Include або C mas, або mas. H. Окей. Далі. Необхідно налаштувати підключення рандомних чисел, щоб вони були дійсно рандомними. А нагадую, що для цього нам потрібно вказати srand, в дужках вказуємо time і нулик ставимо відповідно. Детальніше про рандомні числа ви зможете переглянути за відео, яке у вас з'явиться в правому верхньому куті. Далі. А, мабуть, підключимо нашу рідну українську мову. А, для цього пам'ятаємо, що варто вказати команду system C H C P тисяча двісті п'ятдесят один. І щоб нас не вибивало додаткового тексту, вказуємо більше нуля. Окей. Далі. Робимо заповнення масиву. Заповнення масиву у нас буде, а, оскільки ми проходимося від нульового індекса, тобто ми кажемо і рівне нулеві, стартовий індекс пам'ятаємо. Далі умова завершення, тобто у нас а, поки індекс не дойде до кінця, тобто до розміру масиву кінцевого, і оскільки ми заповнюємо всі елементи, то відповідно кажемо, що і плюс плюс. А, адже в нас будуть проходити від нульового до кінцевого елементу всі ітерації. Пам'ятаємо, що коли ми звертаємося до масиву, до елементу масиву, ми маємо вказати ім'я даного масиву та порядковий номер елементу. Використовуємо заповнення рандомними числами, оскільки ми беремо до п'ятнадцятого числа, ну від одного до п'ятнадцяти, нам варто поділити на п'ятнадцять і в кінці додати одиницю. Пам'ятаємо, якщо ми напишемо rand ділено відсотком на п'ятнадцять, це означає, що ми беремо числа від, від нуля до чотирнадцяти, а нам треба від одиниці до п'ятнадцяти. Тому ми додаємо один, і в нас вийде вже нуль плюс один – один, чотирнадцять плюс один – п'ятнадцять. Окей. І пропоную, щоб ми могли візуально це все перевірити, то виведемо наші елементи масиву. Можна виводити зразу тут, тобто створили елемент, вивели елемент. А можна вивести його окремим циклом. Це все залежить від потреби. Щоб вони не склеювалися, додаємо пробіл між кожними елементами. Окей. У нас відбулося створення. Заповнили введення числа. Оскільки в нас числа типу integer, то ми маємо число типу integer. Створюємо зміну, яка буде в нас. Називаємо її. Як буде число суми. І просимо користувача ввести дане число. Угу. У нас має бути введіть число.
Введіть число. І оскільки, оскільки в нас вже було виведення до цього, щоб гарантовано почати з нового рядка, додамо зворотній слеш n. Далі виводимо наше число, точніше, вводимо наше число. Це в нас буде номер суми. Ввели. А також можна відразу створити нашу зміну, яка буде перевіряти, чи в нас сума знайдена або не знайдена. А, давайте тако. Сума yes, no. Ну, тобто, так, ні. Є сума або немає. Відразу вказуємо false, бо такої суми з самого початку у нас, звісно ж, немає. І далі в нас йде пошук чисел. Пам'ятаємо, що для пошуку нам необхідно мати цикл for, який буде змінювати перший елемент. For integer, і стартуємо ми з нульового індексу, нагадую, і до якого індексу ми йдемо. А в принципі, нам достатньо йти до передостаннього. Ну, тому що якщо ми підемо до двадцятого елементу, то в нас вже не буде його з чим перевіряти. І, відповідно, нам немає просто-напросто сенсу робити лишню ітерацію. А, тому цілком нормально написати size мінус один. А можна просто size, якщо вам не хочеться віднімати одиницю. А далі ми проходимося по всіх елементах і, відповідно, значить, пишемо і плюс плюс. Це в нас є перший індекс. Для зміни другого індексу ми маємо вже розпочинати з елементу е, наступного. Тобто ми маємо брати вже індекс другого елементу, який ми будемо додавати. Звісно, не можна використовувати той самий індекс, тому ми беремо, створюємо новий, і з якого ми починаємо. Дивіться, тут є два варіанти. Або ви берете з того самого елементу, який і перевіряли, тобто взяли нульовий елемент і перевірили, чи він сам собою буде давати таку суму. Ну, це можливо, так, якщо у вас дозволяється використовувати один і той самий елемент двічі. А в такому випадку ви пишете і. Ну, якщо у вас має бути перевірка з наступним елементом вже, а не з тим самим, то ми відповідно вказуємо і плюс один.
А ця перевірка у нас має йти вже якраз таки до останнього елементу. Так, і j плюс плюс. Наголошую, що це може відрізнятися від ваших варіантів, як вирішити цю задачу. Я просто пропоную таку версію, можливо, простішу, можливо, складнішу для кожного. І в кінці ми робимо перевірку if. А також про if у вас буде посилання на відео зверху справа. А ви зможете подивитися, як вони працюють і що це таке взагалі. Значить, у нас сказано, якщо сума елементу ітого та елементу йотого буде рівна числу суми, в такому випадку, по-перше, ми маємо сказати, що сума насправді існує, тобто ми кажемо, що це буде true. І щоб переконатися, що ця сума, точніше, що ці числа дійсно даватимуть такий результат, я пропоную їх вивести. Як я пропоную вивести? Щоб одночасно побачити і порядковий номер, і порядковий номер, і саме число, то так, зробимо так. Масив з елементом і так, дорівнює елемент масив і. Тобто зараз у нас відбувається виведення а, і того елементу. Ой. Так. Виведемо йотий елемент. У разі чого нагадую, у подвійних лапках записується текст. Без лапок записується вже якась інформація з програми. Змінні, числа, дії в такому плані. Значить, ми вивели номер елементу і сам елемент, щоб переконатися, що це буде. Щоб наступні елементи вже виводилися з нового рядка, пропоную зробити два рази n.
Окей. І в кінці нам залишається зробити перевірку. А, нагадую, якщо сума є правдою, так, а, то в такому випадку у нас нічого не має виводитись. Ну, якщо суми немає, тобто сума є false, то в такому випадку маємо вивести, що таких чисел, ну тобто елементів, які в сумі дають якесь число, немає. А можна зробити як? Ну, банальне рішення — це вказати там сума. Якщо сума рівна false, то в такому випадку вивести це все. Можна зробити е, трошки по-іншому. Можна зробити зворотній, е, зворотній результат. Тобто, якщо поставити знак оклику перед зміною е, сум, то вона робить зворотній результат. Якщо було true, воно приймається все як false, якщо було false, воно прийматиме як true, протилежність. Відповідно, якщо звідси зміна отрималася true, у нас тут буде зворотнє, тобто false, а пам'ятаємо, if спрацьовує лише тоді, коли умова є true. Виходить, що е, в нас програма це сприйматиме все як false, отже, нічого виводити не буде. А якщо воно буде як false, так, тобто такого числа не знайдеться, воно зворотнім стане, тобто true, і тоді програма виведе текст, який був if. Отже, ми маємо вивести cout і вказуємо, щоб було з нового рядочка гарантовано. Так, числа, які, числа, які, кома, які в сумі дають наше число, number суми в масиві не знайдено. В масиві не знайдено. Крапка з комою. Ось така штука. А що можна тут додати? О, дивіться, бачите, я помилився, поставив if всередині циклу for. Це обов'язково треба забрати, воно має бути після циклу for.
Це все через те, що трошки приблизно було дуже близько і можна прогавити якісь моменти. А як можна покращити цю програму? Для читабельності можна, наприклад, забрати ці фігурні дужки і ці фігурні дужки, оскільки в нас там виводиться лише один єдиний рядок. Також можна зробити перевірку на введення числа суми. Оскільки наш результат фізично не може бути меншим за двійку і більшим за тридцятку, то можна, наприклад, зробити за допомогою циклу do while перевірку. Давайте її організуємо чисто для зручності, щоб не вводити якісь там космічні числа. Так? Напишемо наступне. Наша зміна суми має бути, якщо ми використовуємо цикл while, то вона обов'язково мусить бути задана до, до циклу. Якщо do while, то можна буде не задавати значення, а створити його, точніше надати його вже всередині. Пам'ятаємо, цикл while у нас буде працювати до тієї пори, поки виконується умова. Тобто, поки number суми буде менше за два, або number суми буде більше за тридцять. Таким чином, наша програма буде зразу перевіряти значення. Давайте запустимо, подивимося, що в нас є. Також скажу, цикл do while в нас буде також підключено відео. Відповідно, всі бажаючі можуть перейти по посиланню і подивитися, як він працює. Значить, дивимося. У нас створився масив чисел. Так, давайте перевіримо на прикладі от, сім, дев'ять хай буде. Тобто сім плюс дев'ять у нас вийде шістнадцять, такі числа гарантовані будуть. Вивелося. Як бачимо, таких елементів ще й доволі багато. Значить, у нас вийшло нульовий елемент, тобто дванадцять, і тринадцятий елемент — це четвірка. Ось вона. А, відповідно, в сумі дають шістнадцять. Нульовий та п'ятнадцятий.
Ще нульовий та дев'ятнадцятий, тобто в нас вийшло тільки з нульовим. Третій, восьмий, тобто це якраз у нас вийшло сім та дев'ять, потім знову дев'ятка і так далі. Тобто програма знайшла всі числа, які в сумі нам дають такі результати. Ось. А ваші пропозиції, як можна, наприклад, вдосконалити програму або версії самої програми, ви можете написати в коментарях або в телеграм-канал додати. Відео буде доступно, звісно ж, на Ютубі у вільному доступі. А якщо вам необхідний код даної програми, то він буде в телеграм-каналі, посилання я прикріпляю о, відповідно в коментарях чи, чи під відео, під відео, мабуть. Все. Якщо будуть якісь зауваження по програмі, якісь пропозиції, сподобався запис, то прошу ставте лайки, залишайте коментарі. Все буде Україна! Всього вам найкращого.